Палац цукрових магнатів Щеньовських відкрив свої двері для відвідувачів вперше за двадцять чотири роки, каже засновниця ініціативи «Спадщина ю ей» Ганна Гаврилів. Екскурсії проводять учасниці їхньої громадської організації. Саме вони рік тому викупили цей маєток, провели реставраційні роботи та зробили благоустрій території.
Розчистка території і ліквідація самосіву, сухостою, аварійних дерев. Окремо ми, власне, вивезли кілька фур аварійного, кілька фур сміття. Окремо за Радянського Союзу тут були добудови, ми їх забрали. Тобто ми фактично вернули об'єкт до первісного стану і показали, як він був в стадії до.
Першого дня палацу у Носиківці відвідали понад двадцять людей, розповідає керівниця проєкту «Палац Щеньовських» Анастасія Донець. Під час екскурсії знайомить місцевих та гостей з історією маєтку. Побудований він тисяча вісімсот вісімдесят шостого року. З того часу тут збереглися декоративна гіпсова плитка, віконні рами, печі, сходи, двері та підлога.
Подивіться, скільки тут цікаво було цих гарних таких елементів, таких архітектурних підходів для того, щоб красиво проводити час. Тут один балкончик, там на кронштейнах був інший е, балкон, тобто вже два, гарна велика тераса, так, там вона теж була з цими самими гарними дерев'яними балясинками. І оця от вежа, це те, що не мало, в принципі, практичного значення, а мало значення тільки естетичне. Більшість столярних виробів в цьому палаці, вони оригінальні. Те, що вони в такому вигляді трошки обшкарублому, це не страшно. Їхня основна цінність в тому, що вони рідні, свої, що вони проєктувалися разом з цим будинком.
Наприкінці дев'ятнадцятого, початку двадцятого століть власником маєтку був цукровий магнат Станіслав Щеньовський, розповідає заступниця директора з наукової роботи Малієвецького історико-культурного музею Олена Радзивіл. Саме вона займалася історичним дослідженням палацу.
Це так званий цегляний стиль, стиль доби історизму, коли відновлювали, тобто в архітектурі втілювали риси різних стилів різних історичних епох. Тут можна простежити і в оздобленні, і в конструктивних особливостях, і всередині, особливо от в тому, що збереглося, особливо дерев'яні деталі. Дуже виразні елементи неоготики. Далі була радянська влада. В цьому палаці були і лікарня, і аптека, і школа. В двотисячних роках його приватизували колишні співробітники лікарні. І збиралися тут якісь свої атракції робити. Але, власне, той, той власник, який приватизував цю лікарню, він помер, його дружина не стала нічого з цим будинком робити.
двохтисячного року заклад закрили. З того часу палац стояв пусткою. Галина Деркач тут працювала медичною сестрою. Сьогодні, каже, за останні двадцять років до маєтку заходить вперше.
Я приїхала сюди на роботу, тут все було ціле, красиве, покрашене. На, на двору теж було красиво. Ми все робили тут своїми силами. Всі ремонти, що могли, то робили. Білили, красили, все піддержували, що було. А занепасталося воно вже останні роки. Як закрили лікарню, Ми розбіглися, і воно почало тут. Я прийшла, я навіть з надвору, я після двохтисячного року я сюди, мені щось було обідно сюди йти.
Ініціативу громадської організації, яка взялася за відновлення палацу, підтримує, каже.
Ми дуже раді, і з села люди приходять і дивляться, і радіють, що тут буде палац, що тут не буде стояти пустиня, і будуть, як кажуть, будуть робочі місця.
На екскурсію до палацу з Києва приїхала пані Ірина. Каже, атмосфера маєтку захоплює.
Він непогано збережений, тут є оригінальна ліпнина, тут є що робити, тут є як відпочивати і насолоджуватися життям. Я би ще приїхала.
Палац Щеньовських – проєкт, де спадщина ю ей виступає транзитним інвестором. Наразі будівлі шукають дбайливого господаря, каже Ганна Гаврилів.
Для цього об'єкту, враховуючи його технічний стан, його планування, його колишні інтер'єри, його розташування на мапі туристичній, економічній, мапі доріг, його планування первісне, ми бачимо, що тут він може мати дві функції. Одна може бути публічна, це є культурно-туристично-розважальний комплекс ем, з готельною інфраструктурою, варіант один. Варіант два – закрита функція. Е, і ми це бачимо як заміський е, приватний оздоровчий чи реабілітаційний центр.
Безкоштовні екскурсії до палацу зорганізовують з метою популяризації цієї місцини, каже Ганна Гаврилів. Запрошують до співпраці і фотографів та організаторів заходів, аби якнайширше коло людей дізналося про маєток Щеньовських на Вінниччині. Юлія Вознюк, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.